Заїхав на заправку ВОГ, залив повний бак. Але спочатку залив під саме горло. Думав, що навіть кришку цю не закриє. А тут така форма бака, бачите, що тут, певно, повітря було, вибулькнуло звідти. І зараз рівень такий десь на два сантиметри від самого крайчика. п'ятнадцять літрів влив, там в мене ще щось було, я доїхав. Збив по нулях. Стараюся виїздити майже все. І точнісінько так само заправити, щоб знати розхід. Буду їздити так, як я й хочу їздити, а не спеціально там їхати в натяжечку.
Вітаю, друзі! Я купив свою сибіху. Е, зразу під першим відео було багато коментарів е, з приводу розходу палива. Е, багато дехто писав, да що ти купив, та там він бере сім-вісім літрів на сто кілометрів. Е, люди питалися, е, скільки ця Honda споживає бензину на сто кілометрів. Тому сьогодні таке коротеньке відео. Вибачаю за шум, дощ падає, а тут е, дах в мене бляшаний. Е, їжджу мало, тому що зараз багато робіт, городи, отаке всяке, більшості машиною їздив, бо треба було. Але такий бак бензину я висмалив і будемо робити замір. Е, я дуже хотів заїхати на заправку, на ту ж заправку, і залити знову до повного, так як було. Ну, але мені не виходило. То мені треба було автомобіль, і я на мотоциклі не їхав. Ну, одним словом, я купив каністру бензину двадцять літрів. Ну, яка різниця? Тут є двадцять літрів. Е, тобто цю бензину я буду сюди заливати, а що залишиться, ми поміряємо, що залишиться. Теж варіант. А щоб ви бачили, о, бачите, повна каністра. Я нікого дурити не хочу і себе самого теж дурити не хочу. Воно мені ні, ні до чого взагалі. Так, наїздив я триста чотири і сім десятих. Ну, будемо рахувати триста п'ять кілометрів. І на резерв я не переключився. Їхав я на нормально відкритому крані. До резерву не дійшов. Хоча воно десь було близько, бо бачу, що там щось, ще щось бовтається. Але скільки можна знати тільки заливши сюди до повного, іменно так, як було на заправці. А різницю побачимо, і тоді все буде зрозуміло.
Ну, залив повний бак. Точнісінько так, як було. Чому? Доведу, що більше залити не можна. Бо через цей шланг, бачите, я ще й п'ятдесят грам пролив на землю. Тобто тут є така система, що більше ви не залиєте. Десь воно сюди попаде, бензин зливається на землю. Тепер міряємо, що в нас залишилося. От шестилітрова баклажка. чотири літра там точно є. Точно. Може і більше. Звісно, що можливо малесенька похибка, там процент два. Я на це уваги не звертаю, тому що заправляючи на заправці, ви теж не знаєте, як вам добросовісно заправляють. Чи вам вляли двадцять літрів каністру, чи вам вляли дев'ятнадцять літрів каністру. Тому прийдеться так взяти на віру. Тобто я залив е, в мотоцикл шістнадцять літрів бензину. І проста математика. шістнадцять літрів множимо на сто і ділимо на триста п'ять кілометрів. Получається п'ять двісті сорок п'ять. Ну, хай буде п'ять двадцять п'ять.
Це розхід при таки досить агресивній їзді. Я кажу, що я розганявся дуже різко, обганяв все, що їхало по дорозі. Мене ніхто не обігнав за цих два тижні. Е, їхав крейсером сто двадцять сто тридцять. Ну, звісно, по селі їхав дев'яносто. Е, багато раз собі дозволяв сто сорок і до сто шістдесят до сімдесят. Це просто було з голодухи. Це спеціально оцей тест я робив задля цього. Бо дехто мені писав, що він бере шість, сім, вісім літрів. Ну, якщо ви будете крутити до відсічки, можливо, буде сім і більше. Ну, я ж так їздити не збираюся. Тепер я буду їздити спокійно. Плавні розгони. І буду собі їхати сто сто десять, можливо, десь сто двадцять. І я думаю, що розхід буде не п'ять і два, а розхід буде чотири з половиною. І Андрій Карп'як, мій друг, який має такий самий мотоцикл, мені це підтвердив. Він їздив з дружиною в подорож десь на триста кілометрів, на триста шістдесят чи скільки кілометрів. Він казав, що приїхав додому і долив до повного, йому влізло п'ятнадцять літрів. Тобто їм вдвоєм з грузом добре на завантажений мотоцикл взяв менше п'яти літрів. Звичайно, можна на ньому і вписатися в чотири літра, але це треба їхати вісімдесят дев'яносто. Ну, я так теж їхати не хочу. Для чого я тоді його купляв? У мене для цього був ка пе те, на якому я до сотні міг їхати. А мені в коментарях писали, що середній розхід чотири з половиною п'ять літрів. Так воно і є. Тобто до п'яти літрів чотири з половиною п'ять легко можете вписатися. Легко. А можливо і менше. Я хотів зробити ще один тест. Заправити отак, як я зараз заправив, і їздити отак е- врівноважено. І знову потім долити до повного. Але як бачите, почалися дощі. Тиждень я вже точно їздити не буду. Тому таке відео було в гаражі. При швидкості сто тридцять в середньому він бере п'ять і два. При швидкості сто десять він десь візьме чотири і шість. Ну, десь в таких межах. Якщо їхати помаленьку, так як Олександр Стасюк, можна вписатися в чотири чотири і дві десятих. Я саме більше переживав, як купив, і мені написали коментарі, що він буде брати шість сім літрів. Ну, наразі отакий розхід, як мене, мене влаштовує. Пишіть коментарі, хто що думає з цього приводу. Всім пока!